Як мати, колихаюча колиску, біля немовляти сидить нишком, похитуючи, шле дитині ласку, пісню наспівує так близько. І щаслива вона в своїй любові до дитини, народженої тут, навколо сяє спокоєм чудовим, тишею. Це матері чутливої є звук. Я вирощу тебе таким же сильним, поділюся з тобою любов'ю буття, і могутнім ти будеш, і вільним, ти є народжене мною дитя. Поміч важлива, проявлення себе, кожна твоя дія до успіху зведе, відтворення усюди достатку всього, головна допомога в радості свого. Повага у цінності самого себе тебе до правильних дій приведе, всякого стрічного палити не треба або розчиняти засіяного неба. Кожний врегулює власні стихії, любов присутня у світлі мрії. Надію подавай, власним, що є, радість життя зарядить обіллє. Тиха радість, глибина своя, комусь чужому вона не рідня, тебе живить, зростає в тобі, зберігає тебе, потужна в собі, щаслива в собі, колихає мати, тихо наспівує для немовляти, слова підбирає для серцебиття, знайомить зі світом своє дитя.